І ще почухаєш за вушком? Це зайченя. Ану, доторкнись до нього. Може, воно обернеться до нас? Уже пізно, зайченятку треба спати. Зубки вже почищені, піжама готова. Плесни в долоньки, і воно її вдягне. Дякую, ти молодчинка. Уже майже все готово. Зіб'єш йому гарненько подушку. Супер! Тепер зайченя може вкладатися. Скажи сім салабім, і зайченя враз опиниться в ліжку. Як чудово! А тепер іще почухаєш за вушком. І погладь легенько спинку. Ось і ковдра зайченяті, укрий його гарненько. Ну, звісно, треба поцілувати зайченя на ніч. А тепер вимикни світло, будь ласка, вимикач ось тут. Чудових снів, моє зайченятко!